Сережа Притула, якщо б ти хоч трошки розбирався в міжнародній політиці, е, а не е, в розпіздяйстві і розкраданні донатів, які ти так любиш, то ти б, мабуть, знав би, що закликати члена країн НАТО е, збивати е, ворожі об'єкти на території іншої країни, яка до того ж не є членом ще й НАТО, це як мінімум для тієї країни є порушенням відповідних міжнародних, міжнародних норм. І це я зараз не говорю про там е, Женевську конвенцію, по якій е, у нас орків держать на сто відсотків як людей, а наших е, полонених орки держать як бидло. Е, я зараз говорю про міжнародні е, норми і права, які е, зобов'язують ту чи іншу країну, члена Європейського Союзу або НАТО, е, дотримуватись відповідних вимог. Так що ти би лучше не громкими би фразами тупорилими би викидався і закидався в типа е, збивайте П В О е, ворожих шахедів на території Львівської області, і тоді до вас поляки вони не долетять. Ну що це тільки дебіл може таке сказати. Ти второй, кстати, за день, якого я почув. Е, перший був е, Валентин Гладков, це, кстати, твій кореш, а Пінчука теж підсосник, е, який в парламенті в своє время там бігав, розганяв усіх, щоб до депутата не підходили. Ви, блядь, долбойоби, як щось пизданете, хоч ті, хоч правда, понимаєш? Ви просто кидаєтеся пафосними фразами, хайповими, з надеждою, що от, ну, народ, ну, people схаває. А people не схаває, тому що people у нас, український народ, далеко не тупорилий, яким ви його вважаєте. То, що ви наїбали людей на е, супутниках і на зборах е, на ядерку і на все інше, е, ще не говорить про те, що суспільство вам про це не, від... не заставить вас за це відповісти. Е, а якщо ти вже так хочеш бліснути умом своїм тупорилим е, і щось пиздануть е, без розрішення, яке тобі дає Пінчук і вище указані особі, е, то согласуй, пожалуйста, свої поради, які ти роздаєш Польщі. Максимум, що може зробити сусідня країна, і це при тому, що вона і так достатньо зробила для України, це максимально заявити про санкції проти Росії, але самі болючий пакет санкцій прийняти, який ударить по партнерам Путіна, і по бізнес-партнерам Путіна, по політичним партнерам Путіна, і по тим людям, які знайдуть собі сили вирішити питання щодо ліквідації Путіна внутрі Росії. А твої поради такі ж тупорилі, пустоголові, які ти сам.
Долбоёб.
Підтягніть, будь ласка, свої засоби П П О і в співпраці з українськими повітряними силами допомагайте нам збивати всю ту російську наволоч ще в небі над Волинню і Львівською областю. І тоді до вас нічого не буде залітати.